Запаси газу в українських сховищах критично низькі. Про це заявив екс-керівник оператора ГТС Сергій Макогон. За його словами, таких мінімальних обсягів у ПСГ ще не було. Якщо рівень газу не впаде до 10%, технічні можливості відбору скоротяться до 60 мільйонів кубометрів на добу. А це, зазначив екс-глава, означає лише одне: без термінового імпорту країна не зможе покрити власні потреби. Він додав, що вже з лютого група «Нафтогаз» розпочинає закупівлю газу за кордоном, але ціна суттєво зросла. Влітку можна було купувати по 300-350 доларів за тисячу кубів. Зараз доведеться платити щонайменше 500. Водночас Макогон зазначив, що «Нафтогаз» витратив понад 13 мільярдів гривень на закупівлю газу у приватних компаній. У «Нафтогазі» вже відреагували на заяву. Там запевняють, ситуація під контролем, а наявних запасів вистачить для стабільного проходження опалювального сезону.